Через Хотин, Кам'янець-Подільський, Дунаївці, Ярмолинці, Хмельницький, Старокостянтинів, Дністровськ через Лівенці, Кельменці, час відправлення 8:00.
Мій бусик у ремонті, поломаний. І маю сьогодні таку нагоду бути подорожнім, подорожнім подорожувати до міста Чорткова на маршрутному рейсовому автобусі. Це теж благословіння, можу посидіти, пороздумувати, на людей подивитися, побачити, бо так за рулем їдеш, нікого не бачиш, крім дороги. Слава Богу за це. Маю бажання приїхати в в'язницю, зібрати хлопців, поспілкуватися, почитати Слово Боже, розказати, що таке четверг і всі події, розпочинаючи з четверга до Воскресіння Ісуса Христа, для того, щоб люди знали, про що Христос є Спаситель, і Він є той, хто воскрес, і Він єдиний шлях до Бога, Він істина, правда і дорога. І тільки Його іменем спасаємося. Оце бажання мого серця, і буду їхати в дорогу. Слава Богу за все.